Студрада університету каденції 2023-2024 року діяла в складі 18 осіб: голови, двох заступників, секретаря та членів студради. Запланована робота здійснювалася згідно положення про студентське самоврядування по наступних секторах: навчально-науковий, спортивно-оздоровчий, культурно-просвітницький, із захисту прав студентів, соціально-побутовий, працевлаштування та профорієнтації і волонтерський. Головний акцент нашої роботи ми зосередили на волонтерстві, патріотичному вихованні та формуванні активної життєвої позиції студентів. Студрада нашого університету – це виконавчий орган студентського самоврядування і, звісно, для втілення тих чи інших наших задумів нам була необхідна і підтримка, і порада, і схвалення. Тому хочу зазначити, що без схвалення наших задумів ректором університету Оленою Олександрівною Непочатенко і без координації роботи Черниченко Валентини Петрівни проведені нами заходи не були б настільки масштабні і гарно організовані. Загалом за 2023-2024 навчальний рік студентське самоврядування університету спільно за підтримки всіх учасників навчально-виховного процесу організовувало або брало участь у всіх напрямах роботи, які є нині актуальними. Ви, присутні тут делегати, є тими студентами, хто втілював цю роботу або тільки збираються долучитися до активного студентського життя після участі у виборах. Зараз, коли в нашій країні йде війна, ми, студенти, не маємо ніякого морального права просиджувати своє життя. Наш фронт навчальний і волонтерський. Саме якісними знаннями і добрими справами ми маємо підтримувати Україну. Перше. Щодо спортивної діяльності. Протягом цього року ми брали участь в таких заходах, як козацьке випробування, Кубок ректора з міні-футболу та інших. Тут наша робота зосереджувалася саме в допомозі з організацією цих заходів. Але, звісно, найактивніші члени студради також брали в них участь. Науку і навчання ми також не оминули. Багато хто брав участь у різноманітних конференціях чи вебінарах. Наприклад, зараз деякі члени студради беруть участь у міжнародній програмі навчання соціального підприємництва Social Entrepreneurship in Ukraine. Одним з найбільших наших напрямів роботи це була робота в культурно-просвітницькому секторі. Це пов'язано з тим, що в цьому році наш університет святкує свою річницю 180 років з дня заснування. З цією метою нами було організовано квест «Знавці історії УНУС», фотоконкурс «Сучасність УНУС у світлинах» та конкурс «Краща кімната у гуртожитку». Також ми не забували й про інші заходи, такі як студентський лідер та флешмоб «Україна – це Європа».
За цей рік ми провели низку засідань Ради студентського самоврядування, де вирішували нагальні питання та продумували організацію різних заходів. В нашої ради також була зустріч з ректором, де обговорювалися питання, які найбільше турбують студентську спільноту. В серпні ми долучилися до молодіжного форуму «Стійкість МІД Черкащина», де познайомилися з представниками інших молодіжних організацій Черкаської області та прослухали багатьох спікерів. Також ми брали участь у засіданнях з Черкаською обласною державною адміністрацією, де ми ділилися своєю роботою з представниками інших професійних чи вищих закладів. Не могли ми оминути й національно-патріотичне виховання. Радою було зініційовано та проведено захід вшанування загиблих героїв, взяли участь у заході Геній Кобзаря та була проведена патріотична зустріч з воїнами ЗСУ. А зараз поговоримо про сектор нашої діяльності, де була виконана найбільша робота, а саме сектор волонтерства. По-перше, акція «Відправ Франка на фронт» як діяла, так і буде діяти. По-друге, Радою студентського самоврядування був започаткований рух «На стороні світла» або «On the Side of Light», де ми збирали все необхідне не тільки для воїнів, що знаходяться на фронті, але й для тих, хто віддав своє здоров'я і знаходиться на лікуванні. Була проведена акція «Біг заради перемоги», кошти з якої були спрямовані на закупку турнікетів та інших засобів та необхідних нашим воїнам. Особливо слід відмітити активність в організації загальноуніверситетських заходів студради факультету плодоовочівництва, екології та захисту рослин. Їх креативні ідеї, такі як організація Дня друзів, Дня Святого Миколая та інших, завжди закінчувалися зборами значних сум коштів, які йшли на ЗСУ. Не осторонь залишалася Рада студентського самоврядування факультету агрономії, які проводили багато волонтерських заходів та ярмарок. Незамінну роботу виконувала Рада студентського самоврядування факультету лісового та садово-паркового господарства, а саме збереження історичної пам'яті забутих героїв, догляд за пам'ятним знаком курсанта Юрія Гаврилюка. Студрада інженерно-технологічного факультету ніколи не залишалася осторонь та завжди акцентувала свою роботу на волонтерстві, а саме випічці смачної продукції для наших воїнів, долученням до всіх загальноуніверситетських заходів. Студрада факультету менеджменту зосередила свою діяльність у науково-дослідному секторі та ніколи не відмовлялася у участі в загальноуніверситетських благодійних заходах. І, звісно, як не сказати про потужну волонтерську діяльність студради факультету економіки та підприємництва, яка ініціювала та цілий рік виготовляла сітки для воїнів ЗСУ, відвідувала дітей-сиріт та робили багато інших добрих справ. Хочу сказати, що наша діяльність у 2023-2024 році не була непомічена. Найкращі студенти університету та члени Ради студентського самоврядування були нагороджені нашим ректором та профспілкою, поїздкою в Пінчук арт-центр та музей під відкритим небом Пирогово у Києві.
Так, із задуманого та традиційного для студентського самоврядування життя майже все вдалося здійснити. І війна та інші незгоди не стали б нам перешкодою у цьому. Хоча й були недоліки, але все це ми плануємо виправити у наступному навчальному році. Тому роботу Ради студентського самоврядування університету за 2023-2024 навчальний рік вважаю задовільною. Для підтримки і розширення нашої діяльності, будь ласка, підпишіться на наші соціальні мережі. А найактивніших ми запрошуємо на вибори.
Особливу увагу ми приділяли національно-патріотичному вихованню. Студенти активно долучалися до організації заходів, присвячених Дню захисниць, захисників України, зокрема до традиційних «Козацькі забави». Ці заходи стали платформою для прояву молоддю своїх знань про українські традиції, а також сприяли формуванню патріотичної свідомості та шанобливого ставлення до наших захисників. Важливим напрямом діяльності студентського самоврядування стала благодійність. Упродовж року було організовано численні акції зі збору коштів для Збройних сил України, зокрема плетіння маскувальних сіток для воїнів. Також було проведено благодійні ярмарки, на яких студенти продавали власноруч виготовлені вироби. Завдяки таким заходам вдалося не лише зібрати необхідні кошти, але й об'єднати студентів у спільній справі допомоги. Відкритий благодійний збір для одного з наших студентів, який захищає нашу країну, зібрав понад 50 тисяч гривень, що були використані на придбання турнікетів та старлінків для його бригади. За вагомий внесок у підвищення боєздатності Збройних сил України наш факультет отримав подяку від командира 3-ї окремої штурмової бригади полковника Сідлецького. Культурний розвиток студентів також був пріоритетом. Наші студенти організовували та брали участь у тематичних заходах, таких як костюмовані вечірки, присвячені Хеллоуіну, та творчих конкурсах. Це дало можливість студентам розкрити свої таланти, розвинути комунікативні навички та покращити атмосферу взаємодії в університеті. Ще однією важливою складовою нашого життя стали спортивні змагання. Однією з нових традицій на факультеті став Кубок агронома з міні-футболу. Уманський НУС на чемпіонаті міста серед студентів він здобув друге місце. Це було дуже круто та дуже потужно. Дівчата не відставали і вибороли перемогу у волейбольному турнірі «Кубок першокурсника» серед факультетів університету. Спортивні заходи не лише зміцнюють командний дух, але й популяризують здоровий спосіб життя серед студентської молоді.
Екологічне виховання також стало важливою частиною нашої роботи. Студенти брали участь в ініціативах зі збору та переробки пластику та макулатури, а також долучалися до екологічних акцій, спрямованих на підвищення екологічної свідомості та збереження довкілля. Окрім цього, студентське самоврядування активно брало участь у науковій діяльності. Наші студенти представляли факультет на всеукраїнських та міжнародних наукових конференціях, здобуваючи нові знання та досвід.
Факультет економіки і підприємництва Уманського національного університету садівництва займається волонтерською діяльністю 2010 року. За ці роки було створено міцну традицію допомагати тим, хто цього потребує, включаючи наших військових, дітей із родин захисників, людей похилого віку та всіх, кого торкнулася війна або важкі життєві обставини. Одним із ключових напрямків волонтерської діяльності є плетіння маскувальних сіток для військових. Спочатку цей процес організувався у волонтерському штабі «Разом» з 2023 року спільно з громадською організацією 450 Україна факультет економіки і підприємництва започаткували плетіння сіток безпосередньо на території самого університету. За минулий навчальний рік, починаючи з жовтня місяця по червень, було сплетено близько 60 маскувальних сіток, в тому числі залучаючи студентів і викладачів з інших факультетів. Це стало не тільки важливою частиною, але й потужною формою патріотичного виховання студентів, які розуміють, наскільки важливо підтримувати наших захисників. Щороку факультет організовує привітання для дітей з родин захисників зі святом Святого Миколая та Новим роком. Це особлива подія, яка дарує дітям радість у складні часи. Студенти і викладачі власноруч готують подарунки, відвідують домівки дітей, організовують святкові заходи і вистави. Така ініціатива стала вже традиційною, і кожен рік діти отримують не лише подарунки, але й підтримку та тепло, яке допомагає їм впоратись з труднощами, що виникли через війну. Наша мета – підтримати їх морально і емоційно в ці важкі часи. Не менш важливою є регулярні візити до Центру виховання дітей і будинку ветеранів, які стали невід'ємною частиною нашої волонтерської роботи. Діти, які постраждали від війни, та літні люди, яким потрібна підтримка, отримують не тільки матеріальну допомогу, але й емоційну підтримку, що є надзвичайно важливою для них. Під час наших візитів ми проводимо різні заходи, як вистави по типу українських вечорниць чи коляди, які дозволяють дітям і літнім людям відчути атмосферу свята і радості. Ми даруємо подарунки та просто проводимо час разом, розважаючи їх і намагаючись зробити їхні дні яскравішими і веселішими. Ці зустрічі мають велике значення, адже для багатьох це є справжнім проявом турботи і уваги. Окремо хочеться згадати про наші благодійні аукціони і масові ініціативи, які ми проводимо на факультеті. Ці заходи проводяться з метою збору коштів на підтримку Збройних сил України, забезпечуючи їх найнеобхіднішим.
Наші благодійні заходи є ціллю залучити широку громадськість до підтримки армії, де кожен учасник розумітиме, що його внесок дійсно має значення. Постійна підтримка захисників – це ще один важливий аспект нашої роботи. На постійній основі проводиться збір необхідних речей для захисників. Медикаменти, їжа, одяг, засоби гігієни та інші необхідні речі передаються на фронт відповідно до запитів військових. Важливо відзначити, що це не разова акція. Допомога надається систематично, що є важливою складовою у підтримці оборони нашої країни. Волонтерська діяльність факультету економіки і підприємництва Уманського НУС є багатогранною і постійною. Ми горді тим, що маємо можливість підтримувати тих, хто цього потребує, і робимо все можливе для допомоги наших військових та інших у ці важкі часи. Внесок кожного з нас є основною основою волонтерської діяльності. Гуртуйтеся як на рівні факультетів, так і університету. Об'єднаймося заради спільної мети та наближаємо нашу перемогу разом.
До складу Центральної виборчої комісії університету обрано 4 особи. Це Савранська Юлія, студентка факультету плодоовочівництва, екології та захисту рослин, Гоцуляк Анна, студентка інженерно-технологічного факультету, Пилій Софія, студентка факультету економіки і підприємництва, і Галич Вікторія, студентка факультету менеджменту. Після завершення конференції члени Центральної виборчої комісії залишаються на своє перше засідання. Отже, з 18 вересня 2024 року розпочато виборчу кампанію для висунення кандидатів та проведення виборів до Ради студентського самоврядування Уманського НУС. Вся інформація щодо етапів виборчої кампанії, зокрема і виборчі програми кандидатів, будуть розміщені на сторінці студентського самоврядування сайта університету.